Моя Україна забула сміятись, вона гомони, Моя Україна не вщухла від прагнення жити. Моя Україна не знає веселих світань. Моя Україна палає ми до горянь, Моя Україна тривожиться, бунтує, бо я на чорнім рабованім торжичів країна моя. Її догоряє майбутнє і тужить, ридає, і в передвечірній сутіні лиш руки ламає, і дивиться в небо, о, де вони, надії і голуби. Лиш демони, демони, демони старої ганьби злітаються, ніби на здобич, злітаються з проквола, на роздоріжжі розтоптані, а розіп'ять край села.